На зв'язку Славко Yevchenko, друзі. Побачили ми Укрпошту на QUANT RP. Хочу сьогодні побачити, як працює нова пошта. По факту це все те ж саме, але є невеликі відмінності. Давайте подивимося, що там. Ми на цьому ж місці, де є а, так, укрпоштівські бусики, тому зараз ми біжимо влаштовуватися знову на роботу, але на цей раз візьмемо бус нової пошти і глянемо, що там. До речі, дуже цікаво, як вони зробили. Блін, від першого лиця крутяк. Можна навіть рубрику якусь буде зробити від першого лиця. Тому, друзі, будемо дивитись. Так, на лисичку приходимо, перевдягаємося. Так, перевдягаємося і біжимо орендувати нову пошту. Матвієчко, ти в гості до тата прийшов. Так, третій скіл беремо це. Оп, добрий. Ух, так, друзі, а ну. Так, трішки ближче. Так, серединка. Непогано, непогано прям. Так, нова пошта. Що тут ще? Ага, прикольний бусик, добре. Я так розумію, що нам зараз доставити двадцять п'ять посилок на роботі листоноші. Добре, ми ось тут маємо стати. Сьогодні, друзі, я хочу без бригади подивитись, наскільки довго можна буде самому от, виконувати ці всі, так, об'їжджати. Ей, брат, йо-моє, в тебе що червоні губи? Ви бачили? Це що за... Добрий вечір, ми з України. Нормально все було, йо-моє. Так, тут хот-доги молодий чоловік продає. О, той брат із нафарбованими губами. Йо-моє. Так, ну що, дивимося. Дивимося, куди будемо їхати. Найдалі точка. Ой-ой-ой, це дуже далеко. Ну нічого, давайте сюди потихесенько будемо їхати. Головне завдання не померти, як я це зробив успішно два рази на Укрпошті. Зараз до... У, ні. Так, все нормально, все нормально, я живий. Може, лото буде? Друзі, один раз грала дружина, ми ввели цифру, і вона перемогла сорок шість тисяч доларів. Ви це розумієте? Просто кайф. Йо-майо, ліс густий. Так, шість кілометрів, добре, потихеньку треба їхати, не ганятися з Укрпоштою, бо зараз знову помру. Братики, я поспішаю. Ось так, от, от, отак вам працює нова пошта, братва, отак от. Укрпошта залишається позаду, нова пошта виривається вперед. Виходимо швидесенько, розвантажимо. Якраз їхали на одну точку. Так, скільки треба відвести?
Друже, ти ще довго будеш? Друже.
Привіт, привіт. Та тільки почав, перша точка. Так, є. О, До речі, подивіться, друзі, непогано, непогано, і цілих вісімсот доларів я за одну посилочку отримав. Можна й одному, бачите, я вам говорив, що на Укрпошті там треба було вдвох або трьох із бригади працювати, то тут можна, типу, швидше. Але якщо у вас є друзі, які теж активненько грають на проєкті, нагадую за свій промокодик, якщо ви досягли другого рівня, обов'язково вводьте мій промик. Давайте ось тут припаркуюсь, розповім, як вам це робиться. Так, натискаємо стрілочку вгору, а, так, розблоковуємо телефон, вибираємо промокод англійською, пишемо yevchenko. Пишемо активувати. У мене пише, ти вже активував промокод. Ви ж, якщо вперше вводите промик, отримаєте, друзі, п'ятдесят тисяч доларів і плюс один рівень до свого. Тобто з другого рівня одразу перестрибнете на третій.
Ось це так поворот!
І це, по-моєму, геніально. Зразу можете піти, будете на Укрпошту працювати, заробляти нормальне лаве. О, поліція погнала! Поліцейська Toyota Prius чи як? Ой-ой-ой, а куди я поїхав? Щось трошки не туди, все, розвертаємося, гарненько, повертаємося назад. Зачитався. Так, головне не вмерти. Не вмерти, бо нова пошта трошки швидше має працювати. Тому потихеньку, помаленьку крокуємо вперед. Одну посилочку вже по дорозі завезли, зараз довозимо другу. Ще в нас буде п'ять посилок. На новій пошті одразу відмінність, більше посилок, тобто більше можна заробити. А якщо на Укрпошті зараз є п'ять точок, то на новій пошті зараз сім точок. Так, і відповідно швидше заробити грошенят. Тут є детектив, де, так, домушник, тобто той, що будинки взламує. Тут я не знаю, тут просто, типу, типи таке поробили розробники, просто молодці. А в мене ніфіга ще немає, тому, друзі, треба реально пострімити хоча б дві-три годинки, прокачувати рівень, а, так, піднімати бабулетики, тому що, ну, типу, що, я бомжем буду чи що. Вже в усіх моїх підписників, які промокоди ввели, є вже хати і так далі, а я як тормоз якийсь, якийсь незрозумілий. Та? О, давайте ми задом сюди заїдемо. Отак, потихесенько. Ух, добре, що я не перевернувся. Бляха, це в село привіз, йо-майо. Так, сюди нам. Так, добре, беремо. Так, але туди мені потрібно заносити. Йо-майо, добре. Тут ні... Ой-ой-ой, подивіться. Будиночок за двісті п'ятдесят тисяч біля моря, біля води. Квест листоноша. Чотири! О, так нормально, друзі, чотири. Почекайте, тобто я чотири зараз. Так самому вигідніше працювати, ще й можна буде квест швидше виконати. Та ти що? Ой, вибачте, я тут вам трохи ящики поперекидав. I'm so не хотів. Укрпошта. Ах ви с...
Скоти, братани, ну я вже перший. Я вже перший сюди цеєчки доїхав, так що братва поїхав. О, дивіться, дванадцять, тисяча п'ятсот тридцять сім доларів і ще є сто п'ятдесят надбавку отримав. Та ну, крутяк. Крутяк. О, тут два взагалі в одному місці практично. Три, чотири. А, так, чотири, раз, два, три, чотири. По-моєму ж сім було. Ще десь. Я тільки дві відвізи, ще десь одна має бути. Правильно чи ні? Так, там немає, тут немає. Ага, ось. Тобто, поїхали, їдемо сюди. Друзі, до речі, нагадую, всі посилання так активні на проєкт під відосиком. Обов'язково дивіться, залітайте, промокодик теж там прописаний. Тому це все робіть, чекаю всіх з нетерпінням. Будемо зовсім скоро стрімити, будемо, можливо, разом, можливо, створимо якусь свою сім'ю чи що. Я уточню, як воно це відбувається. Тому що в джі ті ей п'ять я так не дуже частий гравець був, а зараз, відповідно, є класний проєкт, на якому дійсно можна пограти, тому хочеться дізнаватися більше про цю гру. Так, братику, приїжджаємо сюди. вісім мільйонів будинок коштує, так? Так, ну добре, що я тут прям припаркувався поблизу. Так, чотири, добре. Так, два. Три. Четверту теж відносимо. Redwood. Сьогодні котика малого до себе я взяла додому. Мамо, тато, то не є така драма. Добре, що тут автівки не перевертаються. Уявіть, якби я вже отак гнав і перевернув автівку. А таке б точно було. Знаючи мою вдачу, таке б сталося стовідсотково. Це прекрасно, що тут дві посилочки у мене рандомно на одному місці. Просто уявляєте, як пощастило. Так, є, тут стаємо, погнали. Цей будинок більший, ніж той, і три вісімсот, а там вісім мільйонів. А, це просто за містом. Почув. А єдиний мінус, бачите, що коли ти сам працюєш, а не в бригаді, тобі треба трішки довше бігати, вивантажувати ці ящики. Зрозуміло, як це працює, так? Тобто, коли ви втрьох, то там воно розділяє по одному, по два ящики, а коли ти сам, то буває таке, що і, типу, сам чотири рази доводиться бігати. Ну, нічого. А, проте, де п'ятсот десять, сто вісімдесят п'ять надбавка, тобто сімсот доларів отримав за посилочку. Так, поїхали сюди. О, так, прекрасно. Так, не відкривали ж, не ждали кур'єра, а кур'єр сам <laughs> зайшов. Теж чотири. вісім з половиною. Блін, ну це прям віла. Теж чотири. Бачите, один реально трошки задовго, коли ти сам працюєш. Ну, друзі, нічого. Якщо у вас нема друзів, так як у мене, коли ви один-один, один на один, так, то, відповідно, отакі от справи.
Друзі, попрацювали на новій пошті по факту. Від Укрпошти, грубо кажучи, не відрізняється нічим. Відкривається з третього рівня, але є плюси цієї роботи, що на дві точки більше, тобто ви за один заїзд можете більше заробити. І ще точки періодично бувають навіть в одному райончику, а це реально бомбово. Тому такі от справи, друзі, нова пошта, рекомендую всім, просто пушечка. Нагадую, щоб лайкосик протискали, комент обов'язково залишайте будь-який, тому що чим більше коментарів, тим більше українців знають про цей проєкт QUANT RP. А про промокодик теж нагадую, обов'язково вводьте. Ну і дякую, що додивилися це відео. Якщо ж додивилися відосик до кінця. О! Лото. Давайте лото, друзі, перевіримо. Лото. І давайте сорок сім поставимо. сорок п'ять тисяч шістсот дев'яносто сім доларів можна отримати. Друзі, як взяти участь у лото? Періодично з'являється так. Пишемо слеш, лото, пробіл і цифру від одного до вісімдесяти. Якщо ви вибрали правильну цифру, може бути навіть два-три переможці. Якщо, наприклад, переможна цифра двадцять два, її вибрали п'ять людей, п'ять людей буде переможцями. Блін, сорок шість! Ай, бля, братва! Сьогодні виграшний номер сорок шість, переможців нема, ай, в мене сорок сім! Та ну нафіг! Окей, братва, на цій прекрасній ноті закінчуємо відосик. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Не забувайте про підписочку, про комент, про дзвіночок, це дійсно важливо. А з вами був Славко Yevchenko <laughs> і до зустрічі в QUANT RP. Хиліш!